Українці з євреями нормально жили?
Нормально, так. Дуже добре було. Ну, бачиш, така трагедія, щось німці не полюбили їх.
А багато їх було в Перемишлянах?
Євреїв? Ну, було досить. Ну, яка кількість, ви знаєте, я точно не знаю, але їх було досить. Досить. Бо так і та вся Оборшівська вулиця, там всі магазини були, і жиди мали. Коротше говоря, багато було. Може, і половина населення Перемишлян.
А вони якось так відрізнялися зовні по одягу чи ні?
Ну, та певно, звичайно, вони ж в них були свої традиції, свої ті. Так.
Але вони українську мову розуміли, як вони були у вас?
Що, як же ж, так? Вони ж розмовляли по-українськи. Ну, між собою там вони там по-жидівськи розмовляли.
А тут багато було ще поляків у Перемишлянах.
Було так, поляки трохи повиїжджали. Взагалі, кстати, я є полька. Бо в нас так, тато був українець, мама була полька. І перше, як хрестили дітей, то хлопці йшли за татом. То в мене брати українці, а я <laughs> полька. Бачите як? То є тому, що не дозволяли хрестити так. Хрестили мене до костьола, так, в костелі, а хлопці до церкви носили хрестити.